Вітаю вас на моєму відеоуроці. Сьогодні ми з вами будемо вивчати та працювати холодними кольорами. Та ми намалюємо спочатку головного героя вашої роботи. І треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його то океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Ми з вами сьогодні будемо малювати кита. Кит – то найбільша тварина на землі. І перш ніж працювати фарбами, ми намалюємо спочатку кита олівцем простим. Малюючи, не натискайте сильно на олівець, щоб лінії не були занадто жирними, такими товстими і темними. І тоді їх важко витирати. Спочатку намалюємо загальну форму кита. Малюючи, залишайте місце. Тут ще буде хвіст, а перед китом теж має залишатися місце. Тут у нього хвостик буде, плавничок такий. Так. І тут ще буде око. Ось такий у мене кит. Буду я працювати холодними кольорами. Зверху спинка у кита буде темна, а животик буде світлий, світлий блакитний. Холодні кольори я вже відкрила. Це у мене синій. Синім я почну працювати. І намалюю спочатку спинку. Старайтесь не виходити за края лінії, які ви намалювали. Та навіть якщо десь лінії вийшли, нічого страшного, можна підправити. Спинку киту я вже намалювала. Тепер буду працювати, розмальовувати плавнички та хвостик.
Животик у кита світлий, тому я вимиваю пензлик і беру білий колір, але не чисто білий, а роблю його блакитним, змішуючи синій і білий. Так, регулюю, щоб не сильно світлий і не сильно темний колір був. І такий животик, знаєте, він як в полосочку, можна взяти і темніший, і світліший колір. А ви знали, що кити мають найбільші розміри серед тварин? У дорослому стані він досягає середньої довжини десь 25 або максимум 33 метри. Маса тіла його може досягти 120 тонн. Тепер ми з вами намалюємо хвилі. Хвилі води там, де знаходиться кит. Хвилі будемо малювати холодними кольорами. До холодних кольорів відносяться зелений, синій та фіолетовий. Зелений у нас є, синій є, а фіолетовий можна змішати з допомогою синього та рубінового, червоного рубінового кольору. Хвилі можна намалювати або олівцем простим, або одразу пензликом фарбами, так скажімо, експромтом. Та якщо ви будете олівцем малювати, то дочекайтесь, поки ваш кит висохне, щоб лінії не розмазалися там, де ваш кит намальований. Я буду працювати експромтом. Ось у мене синій колір є, правда, трошечки як світлий синій. Я хочу додати зелений і почну з того місця, де під китом буде вода, будуть хвилі. Чому я такий колір взяла? Мені важливо, щоб колір животика кита не зливався з кольором води. Тому я змішала колір і пробую, чи достатній колір, щоб видно було кита. Нормальний. Завжди фарбами гуаш можна виправити, підправити свою роботу, навіть якщо щось не так вийшло.
Фарбочки обов'язково змішуємо на палітрі, дивимося, яка густота фарби, а також який колір ви отримуєте. І одну за іншою полосочками малюєте. Перед китом я хочу намалювати хвилю. Сильно велику не буду малювати. Трошечки можна йому плавнички закрити, це нічого страшного. Десь їх видно, а десь вони під водичку зайшли. Малюючи воду, використовуйте різні відтінки, чередуйте один відтінок, інший поруч. Малюйте один за другим, не малюйте однакові кольори. Якщо бачите, що однаковий виходить, мийте пензлик, змішуйте і дивіться, щоб інший відтінок, чи світліший, чи темніший у вас получався. Так буде робота живописнішою, якщо ви будете використовувати різні відтіночки. Грають в морі сині хвилі, з піни гребені в них білі, а в небесній височині хмари плинуть білопінні. Ми з вами ще намалюємо ось таку піну на хвилях. Це робиться ось таким чином. Хвилю ви вже намалювали, я ось їх дві намалювала. І беру світлий колір і піну роблю ось такими мазочками. Просто притискаю до верху хвилі. Далі використаю техніку набризк, тому що коли хвилі піднімаються, дуже багато бризк навколо. Ось можна скрізь на водичці. А зверху такі хмарки можна ще намалювати. Чисто білий візьму. Хмари білопінні. У мене змінився мій відеомайданчик.
Працюю я тепер на планшеті. Ось така у мене вийшла робота. Синій кит в морі океані. Я ще додала одну хвилю. І знаєте, що мені захотілося ще фонтанчик намалювати. Великий тут не поміститься, тому я ось такими мазочками покажу. Такий ось невеличкий фонтанчик. Багато місця там немає. Ось така у мене вийшла робота. Бажаю вам всього найкращого. До наступної зустрічі!